Вітаю, друзі! Ми продовжуємо проект TAS Agro_Change, і сьогодні ми поговоримо про обробіток ґрунту під посів соняшника. Донедавна вважалося, що оранка – це основа землеробства. Глибокий обробіток ґрунту з перевертанням пласту дозволяв боротися з бур'янами та готувати поле до посіву. Але насправді дана технологія має більше мінусів, ніж плюсів.
В зв'язку із зміною клімату активи компанії перебувають в зоні недостатнього зволоження. Саме тому використання оранки має наступні недоліки. Втрата вологи. Після оранки ґрунт пересихає швидше, особливо в посушливих регіонах. Ерозія. Вітер і дощ вимиває ґрунт, зменшуючи його родючість. Деградація структури ґрунту. Порушується його природний баланс, що призводить до зменшення його продуктивності. Високі витрати пального. Важка техніка збільшує витрати на обробіток.
Використання глибокого рихлення дозволяє нам мінімізувати втрати вологи від обробітку, а також максимально накопичити осінньо-зимову вологу, яка випадає з атмосфери. Значною перевагою рихлення перед оранкою є економія пального. Тільки за 2024 рік, застосовуючи глибоке рихлення, наша компанія зекономила $500 000. За рахунок переходу на глибоке рихлення ми зменшили кількість проходів по полі, стандартизували набір техніки, оптимізували її кількість та заощадили моторесурс. Соняшник – це культура, яка завдяки своїй потужній кореневій системі здатна забезпечити себе вологою з глибших шарів ґрунту. Соняшник, як і більшість культур, дуже вибагливий до якості обробітку ґрунту і вирівняності площі. І за рахунок глибокого рихлення ми досягаємо максимальної вирівняності поверхні поля. Але наявність ущільнення може перешкодити молодим наростаючим коренням проникати в ґрунт. Саме тому ми використовуємо глибоке рихлення, технологію, яка дозволяє боротися з ущільненнями і сприяє максимальному розвитку кореневої системи. Також безвідвальний обробіток дозволяє нам зменшити кількість вуглецю, який виділяється в атмосферу, і навпаки зберегти його в ґрунті.
Оцінивши наші поля, ми прийняли зважене рішення відмовитися від оранки та перейти в глибоке рихлення, адже в наших полях була присутня ерозія та зниження активність мікробіоти, що впливала на потенціал та врожайність полів. Наша компанія зупинилася на агрегатах компанії Bednar, Terraland та бункер для внесення добрив Combo System.
Агрегати даної компанії задовольняють наші технічні вимоги та якість роботи в полі, адже працюємо ми з ними вже не перший сезон і на даний час зауважень до них ми не маємо. Даний агрегат ми агрегатуємо з трактором John Deere 410. Працюємо ми по всіх попередниках, ним як основний обробіток ґрунту. Паралельно вносимо добрива локально-стрічковим методом на глибину залягання 18-20 см. Глибина рихлення даного агрегату може сягати до 60 см, але ми маємо індивідуальний підхід до кожного поля і рихлення лише проводимо на ту глибину, де в нас залягає плужна підошва для ефективного її руйнування. Знаходимось на полі, де в осінній період проводили глибоке розпушування ґрунту під посіви соняшником. Дана агрооперація дозволила нам зробити основний обробіток ґрунту одночасно з внесенням добрив. Глибину рихлення проводили в залежності від результатів пенетрометра. Конкретно на даному полі рихлення було проведено на глибину 30 см для хорошої руйнації залягання плужної підошви. Якщо порівнювати нашу технологію з класичною, де застосовують оранку плюс розкидачем вносять добрива, то тут ми за один прийом нівелюємо агрооперацію розкидання добрива, що в подальшому нам дає економію коштів та ресурсу техніки. Зараз на полі проводимо ранньовесняне закриття вологи шлейфово-зубовою бороною. Після проходу даного агрегату можемо спостерігати, що капіляри, через які випаровується волога, було повністю знищено, що нівелює випаровування вологи з нижніх шарів ґрунту, що підтверджує ефективність даної агрооперації при нашій технології вирощування соняшнику.
Сьогодні ми знаходимося на полі в Київській області господарства ТАС Агроцентр. Тут ми проводимо технологічну операцію культивація перед посівом соняшника. Важливим при посіві соняшнику є те, щоб всі рослини знаходились на однаковій глибині і мали однакові умови для проростання. Найважливіше при посіві – це досягти того, щоб всі рослини сходили на полі за 24 години після виходу першої рослини. Тому необхідно проводити передпосівну культивацію. Цією агрооперацією ми вирівнюємо поверхню ґрунту, знищуємо сходи бур'янів, формуємо насінневе ложе для оптимального розвитку проростків нашого соняшника. Для якісного проведення даної агрооперації ми обираємо найкращу техніку, яка підходить нам за своїми характеристиками. При виборі агрегату для обробітку ґрунту ми керувалися універсальністю, і саме тому ми обрали для себе Bednar Versatile, який закриває нам багато потреб в господарстві. Цей культиватор можна використовувати як для лущення стерні, так і для передпосівного обробітку ґрунту. Він обладнаний шлейфом, П'ятьма рядами лап підпружинених. Коли ми проводимо передпосівну культивацію, ми змінюємо робочі органи на стрілку для кращого вирізання бур'янів і падалиці, також для розрихлення ґрунту. Коли ми проводимо даним культиватором лущення стерні, ми замінюємо стрілку на долотоподібну і працюємо тоді від 3 до 5 см як лущильником. Також даний культиватор обладнаний катками і граблинами для вирівнювання площі. Тобто він повністю задовільняє спектр покладених на нього завдань. Якщо хочете дізнаватись більше нового і цікавого, підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за нашим проектом TAS Agro_Change.